У Тернополі є люди, якими варто пишатися. До прикладу, ортопедо-травматологічне відділення Тернопільської університетської лікарні щороку обслуговує близько 2000 пацієнтів. Там працює лише 10 лікарів, які щотижня проводять кілька десятків надскладних операцій. Одною із таких є, до прикладу, та, яку зробили бійцю АТО.
В принципі, пацієнт, скажімо, за колишніх часів він міг бути стопроцентним інвалідом, але або претендентом на штучний суглоб колінного суглобу. Ми, оскільки це молоді люди, 23 роки, то ми намагалися спасти йому і відновити коліно в такому, скажімо, вигляді, якому воно має бути. Тобто ми зробили органозберігаючу операцію, ми йому провели біля 7 операцій. Надзвичайно агресивна тактика. Ми рано починали функцію колінного суглобу, тобто буквально з третього тижня. І за це нам дало хороший результат функціональний. Тобто пацієнт цей вернувся через 4 місяці, він пішов в АТО.
Рятують людей не лише тернопільські медики, а й військові. Ігор Чайковський у квітні врятував дівчину, яка стрибнула із мосту.
Стояла он там он, і вона так туди й пригнула.
А звідки ви йшли?
Ну, я повертався звідтам, якраз доходив вже сюди до повороту. Ззаді ще йшли якісь хлопці два. Ну, не знаю, чи вони повнолітні були, чи ні. Попросив, щоб вони подзвонили скоро і поліції. Курточку скинув, повішав з там тої сторони і зразу там он спригнув був. Тоже, поки до неї доплив і витягнув її, он там, де ті бетони закінчуються. Привів її до тями.
Дівчину забрала швидка, військовий ще їй телефонував, аби переконатися, чи все добре. А це Ольга Стасів, вдова лікаря-хірурга, який більше року рятував військових у зоні проведення антитерористичної операції. Михайло зі сходу повернувся, але життя його передчасно обірвалося вдома. Пані Ольга вирішила розшукати хлопчика, лист якого потрапив до її чоловіка під час служби.
Цей лист для нього був особливим, я відчувала це, я розуміла, тому що я бачила, як він цей лист носив, які плани в нього були на цей лист. Він прикладав, от він хотів в рамочку взяти цей лист, ну якось ну, лист, малюнок в рамочку і на стіну повісити. І практично відколи цей малюнок у нас вдома, він завжди був на видному місці в нас.
Я вирішив сам написати цей лист, бо я відчував, що війна вже зовсім поруч. І я хотів написати, щоб підтримати якось бійців.
Ще одна варта уваги тема протягом року у Тернополі – рекорди. Один із них встановила Оксана Петришин. 36 людям вона робила масаж більше як 18 годин поспіль.
Перші 6 годин я працювала без перерв, потім я взяла 15 хвилин перерви. Після того знов 6 годин я пропрацювала, знов взяла 15 хвилин. Я брала тільки по 15 хвилин, тому що в мене моделі розписані були, я дуже боялася, щоб не збився графік.
Новинки технологій також були у Тернополі цього року. До прикладу, рукавичка, яка озвучує мову жестів. Створила її юна тернополянка Тамара Вощило.
Можна запрограмувати, як я казала, від одної букви до цілого речення, а то й до тексту. Тобто, кому як зручно, можна запрограмувати, наприклад, підскажіть, будь ласка, як пройти на ту чи іншу вулицю, на який мені потрібно сісти транспорт, щоб доїхати до цієї вулиці.
Новинку, але вже у спілкуванні керівництва міста з мешканцями запровадили у Теребовлі. У вересні там організували пікнік, на якому міський голова власноруч смажив рибу і неформально спілкувався із громадою.
Так перший раз робимо, але фактично в кабінеті, якщо взяти в день, це є 2 години, це може максимум, що в кабінеті, тому що в кабінеті немає що робити зараз. Я готувати люблю, рибу і м'ясо, це моє, можна хобі, так сказати, тому що я це люблю і зразу погодив готувати, я погодився, але не знав, в якому форматі.
У Тернопільському педагогічному університеті формат, мабуть, не зміниться, але там змінився ректор. Після майже трьох десятків років на цій посаді Володимир Кравець цього року із неї пішов.
Я рахую, що за роки своєї роботи я добився втримувати колектив на належному рівні. І це головна заслуга. Ми починали тоді, коли в нас навіть аспірантури не було, а закінчуємо сьогодні. У нас є 5 навіть вчених спеціалізованих рад, в тому числі 3 докторських по захисту дисертацій. Тобто нормальний вуз, нормальна матеріальна база, нормально дивиться, з нами рахуються.
Із такими досягненнями керівництво університету Володимир Петрович передав Богдану Буяку. Він, до речі, був єдиним кандидатом на виборах.
Цей збіг обставин, він трошечки радує, але в основному насторожує. Чи все так погано, чи все так добре. Це дуже відповідальна місія. І те, що один кандидат, воно абсолютно не є проявом недемократичності. Я би хотів, щоб цей варіант подавали як варіант згуртованості, цілеспрямованості і консолідованості колективу.
Насправді, у 2017-му телеканал ІНТБ висвітлював чимало історій людей, які варті уваги. Сподіваємось, у 2018-му їх буде не менше і тільки з позитивними розповідями.